Всім вітання! Сьогодні у нас такий випуск виходить актуалочка, відключення почалися, надіємося, що закінчиться, але всі ми знаємо правду. От, і я сьогодні хочу розповісти, порівняти про Д Б Ж, про УПС, ЮПС, безперебійники. Е, зрозуміло, що вже багато з нас хто чого покупляв, хто тільки чого не, не попридумував, хтось від станцій, хто, ну, коротше, хто що тільки міг, той той поробив. Серйозно, молодці. Той, хто шукає якісь альтернативи, виходи, дешевші варіанти, прям класно. Я дуже такими людьми захоплююся, які шарять, як що, що робити, голова соображає, е, спаяти, те-те-те, то, да. А я не, не з таких, або не до кінця з таких, і я вам сьогодні розповім про Д Б Ж. Е, ви скажете, там у вас є павербанк, от десь, ага, в мене ще такі кабельки є, е, я собі купував е, на дванадцять вольт, от, бо є на дев'ять, я брав на дванадцять. ді сі-шки, ось, видно, не видно, не знаю. От, і дві штучки взяв, але, слава Богу, я ще ними не користувався. Тільки так включив, працює, працює, все. Е, я противник павербанків. Розповім чому. Е, випуск буде досить цікавий, обґрунтований, будуть дуже багато, я б сказав, таких е, цікавої інформації, яку ви не чули з тестів. Я дуже багато подивився, дуже багато чого можу розповісти і з власного досвіду, тому що почнемо з цього. Е, ось такі всі знають коробочку. Коробочка є однакова всіх, але всередині е, досить різні модельки. Ось це ді сі, е, P, це ді сі десять вісімнадцять пі моделька, да, на десять тисяч чотириста міліампер. І вісімнадцять ват заявляє максимум. Е, от, і давайте я розповім про це. Дуже, сказати, цим багато хто користується, а потім ми пройдемо вже до чого, до цього. Е, я цим відкористувався два роки. От, і що значить відкористувався? Постійно. Е, коли відключення, да. Але е, я раджу, так як заявляють будь-які виробники е, акумуляторів, от, я, я не знаю, які у вас там, е, чим би ви не користувалися, літій залізофосфат, так, якісь літіонні акумулятори, от, е, потрібно розряджати акумулятори. Е, тобто я ним навіть не користувався, але раз в три місяці я його та й розряджав повністю і заряджав. Тому ну, щоб, ну, не було простою, щоб не падала ємкість і не псувало це самий наш виріб. Е, так, я відкористувався, чи були в мене якісь проблеми, все? Ні, не було. Ви можете подивитися, ось в мене така моделька, бачите, бо тут є ще такі, типу би з хрестоподібні, ні. В мене звичайна найперша модель з сірими акумуляторами, не зеленими, сірі це були ще найкращі, китайці не псували, от. І відкористувався я ним два роки, ніяких проблем, нічого. Але скажете, для чого ти взяв тоді цей Хоко? Я цей безперебійничок е, віддам батькам, тому що також їм потрібно десь якось час бувати, коли відключення. От. Е, і, а це вже залишу, якщо то собі, Хоко.
І так, що я можу сказати про цей павербанк? Е, у нас тут є різні порти, ми бачимо п'ять, дванадцять, дев'ять вольт, ю ес бі, е, видає, заявлених видає п'ять вольт два ампера, насправді це трошки не так. Е, от, є, е, PoE, є LAN, п'ятнадцять, двадцять чотири. Хто знає, для чого це дуже добре. Для відеоспостереження, е, для терміналів і все в цьому роді. Коротше, штучка дуже дійсно класна. Я її купував в час пік, це був двадцять другий, двадцять третій рік, мабуть. Чи двадцять, ні, двадцять другий, двадцять другий весна, коли, да, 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 двадцять другий весна, мабуть. Да, мабуть, так, не пам'ятаю, ну, коротше, десь так. Е, і він тоді коштував прям дорого, дві чотириста я за нього дав. Це, це, це було багато, бо ажіотаж, нічого немає, але він свої, себе окупив зразу. От, що я підключав до нього? В мене це роутер дев'ять вольт, якщо там нуль шістдесят п'ять ампера, е, і в мене оптоволокно. Але оптоволокно в мене споживає не дванадцять вольт, так як, до прикладу, у моїх батьків, а споживає дев'ять вольт. Тобто в мене виходить, що по дев'ять вольт і один двадцять п'ять ампера. Супер. Е, є. По... Давайте пройдемося по характеристиках. Чим цей, можливо, кращий чуть-чуть від цього. Е, по е, входу. Тут вхід в нас він працює від напруги вісімдесят п'ять е, низ і двісті шістдесят п'ять вверх. Е, Hoco це від ста до двохсот сорока. Ну, типу, ось такий, би сказати, е, нюансик. Є. Е, ви можете бачити, можливо, чи ви користувалися, не користувалися, якщо розібрати, я також його розберу, вам покажу, е, здуваються конденсатори. Е, от, там, буквально за півроку, за рік, хтось каже, здувається і все. Е, основна причина е, його, що вони вздуваються, те, що конденсатори розміщені м, біля самого, би сказати, е, проц-, не процесора, а живлення. Температура, вони нагріваються, недостатньо охолодження. Можете подивитися, тут, ну, верх, якщо то охолодження, а тут, а ні, тут також я хотів сказати, що це фальш, але ні, є. Ну, коротше, недостатньо охолодження і, типу, воно дується. І, зрозуміло, китайці почали економити вже в подальших е, партіях на самих конденсаторах. В мене чи здулися? Да, в мене здулися. Я думав літом його перепакувати. Але е, коли потрібно перепаковувати ваш е, ДБ, е, безперебійничок, дивіться. Е, основна причина — це коли він у вас не тримає заряд. Не тримає. У мене тут заявлених десять чотириста. Насправді тут е, у мене чот-, чотири акумулятора по дві шістсот, сірих я покажу. Е, насправді, е, думаю, десь можливо, ну, вісім, може дев'ять тисяч. Ну, вісім, можливо, є. Можливо, там до дев'яти. Я не маю змоги чим заміряти, але це треба виправлятися, тому що в мене технічний канал і потрібно буде купити. З часом це все буде. От. <clears throat> В мене, так як я казав, термін, е, оптоволокно дев'ять, роутер дев'ять, і мені вистачає на шість з половиною годин. Це, ну, це я рахую окей. В моєму випадку я зателефонував до майстра, Віктор з Одеси, привіт.
Навряд чи ви не побачите, але якщо так, то, то дуже добре. От, і він мені сказав, що міняти, да, можна все, бо я хотів поміняти конденсатори і перепакувати акуми, поставити по три тисячі п'ятсот. Тобто зробити з нього чотирнадцять тисяч, справжніх чотирнадцять тисяч. От. Але він мені сказав, що якщо в тебе тримає хоча б там п'ять годин, я кажу, у мене тримає шість з половиною, а він каже, це тільки роутер? Я кажу, ні, роутер оптоволокно. Він каже, так взагалі не потрібно нічого робити. Каже, то, що здулося, типа, немає нічого критичного. Ну просто якщо вони там вже вийдуть з ладу, воно просто перестане працювати. Все. Типу, я і нічого не міняв. Ось я, ми подивимося, як все здулося, як це все виглядає. Тому е, в мене він відпрацював, я кажу, два роки, і він ще буде далі працювати, там в батьків буде працювати спокійно, е, от, але, мабуть, трошки менше буде, тому що в батьків, там, як я казав, дев'ять і дванадцять, а в мене два по дев'ять от споживання. Але в разі чого там можна занести і також перепаяти, е, от, і все зробити, ну, без проблем. Я, що я вам раджу, особисто я? М, дивіться, штучка дуже класна, робоча, все, але є в нас люди, які займаються перепакуванням, от, міняють конденсатори, от, і е, акумулятори. Ціна питання, хто як бере, від, від сімсот до тисячі гривень. Чи потрібно це робити? Це ваш пристрій, просто міняється акумулятор, е, так само у вас виходить там десять тисяч, десять чотириста, от, і конденсатори. Я би не міняв. От особисто я би не міняв. Я би просто оновився, взяв, можливо, такий Hoco за таку саму ціну. От, новий повністю все. Але ми до цього дійдемо. Я би не перепаковував. Але, але якщо от, ви кажете, а, ви скажете, а ти ж хотів, ти ж купив. Да, я хотів е, поміняти акумулятори, щоб більше, тому що в мене провайдер забезпечує дванадцять годин е, ось, без електромережі, і за дві години е, акумулятори, які стоять в будинку, вони заряджаються. Тобто мені на дванадцять годин акумулятор, е, щоб тримав безперебійник, це було взагалі чудове рішення. Чи я це зроблю? Можливо, я це так і зроблю, що, можливо, цей і пере... відправлю батькам, там це м, є людина, яка там перепакує, от, а цей Hoco відправлю назад їм. Ну, побачимо. Я буду вас тримати в курсі, що з цього вийде. Отож, якщо у вас така сама ситуація, що вас забезпечує дванадцять годин інтернетом, я рахую, да, тоді треба робити, або хочете, дивіться, або можна купити зразу на двадцять тисяч баночку, вона коштує, скільки вона коштує? Десь дві з половиною тисячі. От. Павербанки ми тримаємо в стороні, до цієї теми ми дійдемо. Ось. Тому можна. А якщо у вас так само десь години шість, то я рахую, що краще купити ось таку нову штучку якусь і з цим не паритись. Але схема взагалі-то робоча. Я бачив, що навіть я спочатку говорив з Віктором, щоб до цього, до цієї павербанки кинути по три з половиною, от, і ще наверх додати чотири. Да, може, типу, це скаже хтось колхоз, все, але в мене все заховано, типу, нічого не видно. Абсолютно. У мене ні проводів, ні цих коробочок, нічого не видно. Тобто, і можна там було б зробити двадцять тисяч, от, і було б навіть більше, так? двадцять, двадцять вісім, двадцять вісім. Але Час зарядки. Да, хтось воно буде довго заряджатися, але відповідно воно довше заряджається, відповідно вам на довше вистачає. Ну, проста математика, якби. Довше заряджається, на довше вистачає. Але якщо ви думаєте, до прикладу, що о, я класно, я куплю і зроблю таку саму штуку, тут вже потрібно все рахувати. Чому? Дивіться. Е, якщо поміняти таку саму ємкість, коштує тисяча гривень. Конденсатори, ось ви міняєте, і там вісімсот тисяч. Я думаю, що зараз знову ажіотаж, все подорожало тисяча. І акумулятори, це у вас виходить от тисяча гривень є. Якщо ви хочете поставити свої акумулятори, це вже треба шукати майстра, бо не кожен з цим береться, бо вони хочуть ставити свої, також якусь копієчку заробити. Ось, я взяв таких чотири акумулятора, один коштує сто шістдесят гривень. Тобто порахуйте, що триста двадцять, шістсот сорок гривень тільки акумулятори. Ну, типу, да, мабуть, так само вийде тисяча гривень, але у вас вийде більша ємкість. Тому все зважуйте. Є, давайте тепер я вам розповім е, про цей павербанк. І про комплект ми поговоримо. От, все те саме, тут десять тисяч, якщо так рахувати, хтось каже, що тут десять чотириста більше. Дивіться, це, я не знаю, будемо говорити так, це типу якийсь ноунейм, але він досить непогано себе показав. Да? Ми знаємо, що тут всередині, вже всі розбирали все. З такого Hoco я ще не бачив, чому я його собі взяв, я його хочу протестити, я буду вам про нього розповідати. Я не бачив відео на ютубах. Нема у нас такого. Є Hoco на вісім вісімсот, е, ось можете подивитися, там якісь біленькі, от. Ні. Я взяв на десять тисяч міліампер. Це не звичайний Hoco, бо той, що Hoco, просто Hoco, а це в нас вже е, Hoco Premium. У мене павербанк є також від Hoco Premium, бо є лінійка Hoco, а є Hoco Premium. Це ось так. Тут десять тисяч міліампер, все те саме дев'ять, п'ять, дванадцять, от. ю ес бі є вихід, ю ес бі А, не ю ес бі Сі, а ю ес бі А, п'ять вольт, два і чотири ампера. Тут заявлених п'ять вольт, два ампера. А тепер будемо говорити, що тут, можливо, видасть, я не буду говорити, бо я не знаю. А ось цей павербанк видає чотири і вісім е, вольта, навіть не п'ять, чотири і вісім вольта і один і дев'ять, один і вісім ампера. Тобто він не видає, що заявлено. Hoco, ми знаємо, що таке Hoco павербанки. Взагалі, що таке Hoco? Для мене, я б не сказав, що Hoco, Baseus вище. Baseus, я рахую, це дорожчий бренд. Ось, а по якості дуже спорно, тому що я також бачу на майстрів підписаних різних, які Hoco, він каже, я в павербанк в день, ой, Baseus, я в щодня один-два Базеуса розбираю, тому що якість, ну, теж така собі. Тобто це все дуже спірно, ви платите за бренд, за назву. От, тому, так, а ну я перевірю, є звук, є, пишеться, бо я вже писав, був без звуку. От. І в цьому випадку я надаю перевагу чомусь такому вже, знаєте, відомому, якщо в порівнянні з цим відомому і перевіреному. Тому Hoco І чим не гірший за Baseus. А я не знаю, чи Baseus, до речі, робить безперебійники. Е, так, тому, е, по суті, е, дивіться, це я вам сказав. Е, є в нас е, максимум заявляють тут вісімнадцять ватт, тут сімнадцять ватт. Що я, значить, скажу? Чи тут буде чесних сімнадцять? Можливо. Можливо, буде. Не буду говорити, що там сто відсотків, да, можливо буде. Але, але тут е, вісімнадцять ватт, е, от, при, е, заявляють, якщо не, не хочу брехати, при е, двох чи при півтора ампера. Тут, значить, е, видає максимально, максимально п'ятнадцять ватт при один і чотири ампера. п'ятнадцять ватт. Ніяких не вісімнадцять. Тобто, розумієте? А якщо там дати півтора ампера, то тут е, видає цей павербанк, о, безперебійник. А якщо дати півтора ампера, то він вам видасть одинадцять е, вольт. Ой, я щось сказав, ватт, вольт, одинадцять вольт. Я трошки <laughs> заговорився, вибачте. Ви суть розумієте. Це дуже добре. От, тому так. Е, значить, тут дійсно з цим китайці брешуть. Не, я дуже не люблю, коли щось заявляють, а воно того не виконує. В мене була зарядна станція з Стечі, можете подивитися огляд. Е, там заявлених п'ятсот ватт, все, люди писали. Я більше просто триста не знімав, в мене не було що підключати. Люди знімали, що в когось там на триста п'ятдесят вимикається. А робоча, робоча, е, як я казав, п'ятсот, е, тисяча пік, в мене пік виходив е, щось там сімсот, сімсот п'ятдесят до вісімсот, і все, вона йшла в захист. Тобто, ну, не видає того, що має бути. У мене EcoFlow River два Pro, заявлено в піку тисяча шістсот. Я з нього знімав в піку тисяча шістсот п'ятдесят. Тобто, якщо ви заявляєте, воно має бути. Тобто, або виходить, що ну, бренд бреше, і він втрачає аудиторію. Я більше ніколи не куплю стечі. Це так вам на майбутнє. Е, от. Є. Е, давайте тепер я розкажу, е, візьму цю свою підсвіточку, яку я таку гарно зробив, чому я не візьму, е, чому я проти павербанка, щоб підключати до е, роутера. Да, є різні павербанки. Є з Д Б Ж, е, от, що, тобто безшовно перемикається, у вас все включено в розетку Power, так само все, і коли пропадає мережа, працює роутер. Але такий павербанк коштує зараз, я дивився, чотири з половиною — п'ять тисяч. Ось я ставлю тут, можете подивитися. От, і е, це дорого, і це не потрібна річ. Чому? Дивіться, ви павербанк, е, берете такий павербанк виключно для роутера, ну, типа, це я рахую, це нерозумно. Чому? Ви можете взяти е, безперебійник за тисячу гривень, Ви можете взяти павербанк за три тисячі гривень і, ну, все, п'ятсот гривень у вас ще лишається. І ви маєте безперебійник до роутера, ви маєте павербанк на шістдесят п'ять ват, я говорю виключно за цей три тисячі. Ви маєте павербанк на шістдесят п'ять ват, ви можете на сто сорок вісім ват на годину, ви можете ним заряджати ноутбуки, ви можете ним заряджати телефони взагалі кучу раз. Тобто, ну, все потрібно прораховувати. І в деяких випадках набагато краще мати пару альтернативних джерел живлення, ніж одне і непрактичне. Тобто купити павер за чотири з половиною тисячі і поставити до роутера, я рахую, це непрактично. Ви скажете, то у мене інтернет буде там сто сорок годин, а в тебе тільки там е, шість з половиною. Ну, круто, але в мене, мені провайдер дає тільки дванадцять годин. Мені, і я впевнений, що це найкраще. Я дивився, до речі, моніторив, це найкращі показники в Києві, дванадцять годин провайдер забезпечує вас е, інтернетом. Можливо, у вас там ще щось краще, напишіть, напишіть. Але без брехні, я вас прошу, там, що в мене там дає сімдесят дві години. Нема такого, я навіть в це вірити не буду і не хочу в це вірити. От, тому я кажу, що я проти павербанка, тому що це, е, і ви можете взяти, да, як я казав, але чому я проти? Е, тому що для мене особисто потрібен, чому безперебійник? Мені, коли працюєш, не можна, щоб пропадав інтернет. Чому? Коли ти щось скачуєш, грузиш, грузиш файли, от, і в цей момент в тебе просто пере... пропадає інтернет. Ти грузиш файли з там, двох серверів, один, другий, третій, і в тебе в якийсь момент просто пропадає інтернет і починає переключатися. Ну, тобто, ви розумієте, це все час. Це все час, який впирається там в показники, активність і все. Тобто, основна причина, чому павербанк ні, тому що він вимикається і пропадає інтернет. Для мене це критично важливо, щоб це такого не було. От тому я таку річ, ви скажете, так ти купив. Ну, я купив, це коли вже це розрядиться, станція сяде, але такого не буде, того що, ну, просто провайдер не буде тримати, теж розрядиться. Тобто в мене це є, в мене є все на всякі випадки життя. Тому якось так. Ми з цим розібралися, чому я кажу, що павербанк ні, ви зрозуміли. Так, тепер, що я хочу сказати ще вам про павербанк Hoco. І порівняти подставу, е, поставку. Е, зараз я, ми дознімемо, я вам все покажу. Пройдемося по заявлених тут протоколь, ну як протокольчиках, виходи, що дають тут, що дають тут. Що мені вже не, е, в Hoco не подобається. Я шукав, яке тут стоїть живлення, в якому сенсі живлення вхід, скільки, за скільки він заряджається, все. Немає, ніде не знайшов. Тут є інструкція, нема. Значить, я вам розповім. Я вчора його розрядив.
Він був прийшов десь відсотків, я не знаю скільки, бо тут по двадцять п'ять відсотків, я не знаю скільки тут було. От. І я його зарядив повністю за дві години тридцять п'ять хвилин. Тобто так плюс-мінус припустити, що тут десять тисяч міліампер, дві, е, е, ой, чотири акумулятора по е, дві з половиною. Я так прорахував, що плюс-мінус тут десь на вхід він має приймати, мабуть, двадцять ватт, правильно? Якщо так рахувати. Е, от. Е, ну, наче все. Давайте будемо дивитися. Це дійсно <laughs> оригінальчик, ку ар-коди, все, все, все. Е, і я кажу, я буду показувати, тому що на ютубчику в нас в Україні такого немає. І досить так ще не... Це, мабуть, нова модель, тому що зробили сильнішу, бо я кажу, було на вісім вісімсот, а це на десять. От, а це нова, і ще її, мабуть, не всі затестили. Ну, я буду пробувати і дивитися. Моделька називається ді бі шістдесят три, що я не сказав. Зараз будемо порівнювати поставочку, чим це все відрізняється і що краще взяти.